А чому пан Гетманцев бачить тільки пилинку в очах роботи е, з Маркет Опта, а масштабне бревно в Україні не звертає уваги? Тобто Епіцентр, Файно Маркети, А Т Б теж працюють за такою схемою. Е, Так, всіх потрібно перевірити, а не рвати один маркетопт. Ми вже всі не дурні і розуміємо, що комусь маркет заважає. Е, Дивіться, ну ми всі не дурні, і ми всі можемо і вміємо, і дуже полюбляємо будувати будь-які конспірологічні теорії, виправдуючи ті чи інші порушення законодавства. Я переконаний в тому, що боротися з порушенням закону необхідно, починаючи з самого себе. І якщо ви є маркет-опт, то, будь ласка, перейдіть на юридичну особу і почніть сплачувати податки, як всі. Я знаю, переконаний в тому, що е, великі мережі і Епіцентр, і А Т Б, і інші мережі, які працюють в Україні, сплачують податки, сплачують П Д В і не подрібнюються на ФОПах. Ви подрібнюєтесь. Припиніть цю практику, і все буде добре. Не припините – будуть проблеми.